Вітаю! Я хотіла б торкнутися одного з найбільших за територією меморіалів, які увічнюють пам'ять жертв нацистського режиму, тоталітарних режимів в цілому. Якщо ви пам'ятаєте, коли ми згадували Крістіана Болтанських і його проєкт «Зниклий дім», ми говорили про те, що цей дім був останньою адресою для багатьох людей, які загинули в Голокості. Так ось проєкт, про який я збираюся зараз говорити, увічнює саме жертв нацистського режиму. Не тільки тих, хто загинув в Голокості, а і супротивників нацистської влади, дезертирів з Вермахту і так далі. Але всі вони жертви нацистського режиму. Я сказала, що це один з найбільших за територією меморіалів. Але при цьому можна просто пройти повз і не помітити. І як таке можливо? Йдеться про проєкт «Камені спотикання». Якщо ви йдете по вулиці та раптом побачите маленьку табличку 10 на 10 сантиметрів з написом «Нахиліться», можливо, це і є один з каменів спотикання. На латунній пластинці ви побачите ім'я, адресу, роки життя і місце смерті людини. Ця табличка встановлюється перед домом, з якої людину або забрали на депортацію, або до смерті. Проєкт «Камені спотикання» започаткував німецький художник Гюнтер Демніг. Перші таблички він встановив в 1996 році, і цей проєкт триває і понині. Сьогодні встановлено біля 90 тисяч табличок в різних країнах світу. Художник розповідав, що коли він спостерігав офіційні церемонії пам'яті жертв Голокосту, йому хотілося вивести цих жертв з простору анонімності, з простору статистики, повернути їм імена, які нацисти замінювали на номери, на таборні номери. Демніг почав шукати форму нової меморіальної мови ще в 1992 році, встановлюючи таблички в пам'ять сінті та ромів, вбитих нацистами. А в 96-му, як я вже сказала, він винайшов форму каменів спотикання, якими ми знаємо їх сьогодні. І перші камені спотикання були встановлені в Кьольні.
Від початку це була індивідуальна ініціатива художника. Але з 2000 року проєкт був підтриманий місцевими владами. Як це працює? Перше питання – це хто має ініціювати проєкт. Це має ініціювати якась людина конкретна. Не музей, не великий фонд, не якась інституція, а жива людина. Ця людина не обов'язково родич, це може бути будь-хто, хто зацікавився цією пам'яттю, має зібрати інформацію про жертву нацистського режиму. Зібрати, перевірити, з'ясувати всі обставини та передати цю інформацію в проєкт «Камені спотикання». Проєкт «Камені спотикання» перевіряє цю інформацію і тоді приймається рішення про встановлення меморіального знаку. Людина, яка ініціювала встановлення меморіального знаку, платить 120 євро, і після цього цей знак буде виготовлений і встановлений на місці. Важливо, ще раз підкреслюю, що це ініціатива конкретних людей, які згадують інших людей та повертають їхні імена в сучасне життя, з якого вони були викреслені. В 2009 році «Камені спотикання» з'явилися в Україні. Спочатку в Переяславі, згодом в Рівному, Чернівцях та в Києві. Попри величезну популярність проєкту «Камені спотикання», в нього є і немало супротивників. Було багато випадків, коли єврейські організації виступали проти проєкту і казали, що імена єврейських жертв топчуть перехожі. І таким чином їх знову принижують, як їх принижували під час Голокосту. Наприклад, в Мюнхені єврейські організації переконали місцеву владу заборонити встановлення каменів спотикання. Напевно, жоден меморіальний жест не може бути сприйнятий однаково всіма людьми. Важливо в цьому контексті слухати аргументи інших людей, дискутувати, шукати спільну мову. Для мене «Камені спотикання» – один з найулюбленіших меморіальних проєктів. Я не бачу приниження в тому, що ім'я людини написано на тротуарі, тому що вони можуть зупинитися біля цього знаку, нахилитися. Як і у випадку з порожньою бібліотекою Ульмана, людина зупиняється і свідомо нахиляється, згадуючи те, що було. І знову ж таки, згадує всі контрмонументи, ми можемо сказати, що меморіал – це не матеріальний об'єкт у просторі, це люди, які збираються біля нього, це люди, які погоджуються зберігати цю пам'ять і промовляють, що для них ця пам'ять є дуже важливою. В нашому короткому курсі ми торкнулися всього декількох прикладів меморіальних практик, які зберігають пам'ять про втрату. Це може бути нематеріальний об'єкт, який меморіалізує порожнечу. Це може бути негативна форма, яка візуалізує втрату. Це може бути меморіал зі світла чи зі звуку, коли промовляються імена загиблих людей. Найголовніше в меморіалах – це те, що ми говоримо, те, що ми розповідаємо один одному. І таким чином ми зберігаємо пам'ять. В будь-якому разі, коли ми говоримо про меморіали, коли ми згадуємо меморіали, ми маємо пам'ятати, що меморіал – це ми. Дякую вам всім за увагу. До нових зустрічей!